Привіт, знайомтеся, це наш гість богомол з чудовим апетитом. Зараз ми його пригощаємо. Хижак як на стадії личинки, так і хижак у вигляді дорослої особини. Він має тривимірний зір, що дозволяє дуже точно визначати відстань до здобичі. Вони є єдиними комахами, які бачать нас як у три де. Як богомол закінчить свою трапезу, то я вам поясню, як ми довідалися, що це не богомол, а богомолиха. Уже на фінішній прямій. Майже доїв. Кот, це не богомол, а богомолиха, тому що вона відклала яйця. Бідний наречений, вона і його з'їла. Цього повинні з'явитися маленькі богомоли. Точніше, спочатку личинки, а потім вже і богомоли. Оце так сюрприз нам зробила. Вигляд наче пишається. Самиця відклала яйця в таку спеціальну пінисту речовину. Ну, побачимо, що буде. А таке на сьогодні коротеньке відео. Я вам дуже дякую всім за увагу, за перегляд. Побачимося скоро в нових відео. До зустрічі, бажаю всім гарного дня!